Ексочільника ДСНС на Вінниччині підозрюють у тому, що він примушував підлеглих будувати йому будинки, повідомляє ДБР. Слідство з'ясувало, що з червня 2024 по березень 2025 року він залучав п'ятьох рятувальників до будівництва та ремонту об'єктів у Вінницькій і Харківській областях. Працівників примушували працювати не лише у робочий час, а й після зміни, фактично використовуючи їх як безкоштовну робочу силу. Зафіксовано щонайменше чотири об'єкти, де відбувалися такі роботи. Колишній керівник, який понад 15 років очолював службу, навесні 2025 року вийшов на пенсію, а нині очолює одне з комунальних підприємств у Вінниці. Суд обрав йому запобіжний захід, арешт на 60 діб із можливістю внесення застави у майже 3 мільйони гривень. Тим часом слідчі встановлюють інших можливих учасників незаконної схеми, повідомляють ЗМІ.